Добрий вечір. В ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди у цей час програма «Добрий вечір». І у нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Юрій Галімон, голова Первомайської міської федерації кіокушин карате. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, пане Юрію, ну, власне, почнемо спочатку і скажемо нашим глядачам, що є спеціальний привід для сьогоднішньої розмови, тому що не так давно, буквально днями, відбувся Кубок Миколаївської області з кіокушин карате, і ваші вихованці привезли з цих змагань 11 золотих медалей. Ну і, власне, сам перехідний кубок також привезли. Як оцінюєте виступ своїх вихованців і колег?
Ну, в принципі, виступ вдалий. Чому вдалий? Ну, по результату можна сказати, що вдалий. Було напружено. Чому? Тому що в цьому році ми трошки менше заявили спортсменів. Ну, у зв'язку з різними причинами, хтось хворіє, це як діти, в основному більшість нашої команди це складають діти. Тому по різним причинам, хто захворів, хто ще не вийшов, не вилікувався, в принципі, було дуже мало заявлено. Ми нам в цьому році хотіли більше заявити, щоб шансів для того, щоб здобути цей кубок і залишити його третій рік підряд в місті Первомайськ, тому намагалися більше заявочку зробити. Ну, так вийшло, що
Добре, а скільки всього приймало участь учасників безпосередньо в цих змаганнях? Не тільки первомайських, а взагалі.
я зрозумів, да.
І звідки були ці люди?
200 спортсменів було. Географія дуже була розширена. Це Миколаїв, Первомайськ, Нова Одеса, Снігурівка, Баштанка, Врадіївка.
Який вік спортсменів?
Від 6 і до чоловіків, до 30.
Тобто і дорослі люди також приймають участь.
Да.
Ви яких виставили спортсменів? З огляду на те, що команда була менша, ніж ви, в принципі, планували.
Ну, да. Ну, у нас було виставлено 43 спортсмена із запланованих 50, 56. Вік був від 6 і до 18.
Ну, не можу не запитати. В принципі, ну, Первомайськ не Миколаїв. І ми так можемо припустити, що можливості тренуватися і, в принципі, займатися спортом, тим більше таким, ну, таким напрямком спорту, вони трошки менші, ніж в Миколаєві. В чому секрет успіху вашого?
Ну, ви знаєте, можливо, по-перше, те, що ми Всі. Я як тренер, батьки, діти, можливо, вірять в те, що роблять. Вірять в те, що роблять. І ми нормально співпрацюємо з батьками. Чому? Тому що результат можна зробити тільки тоді, коли буде повна взаємодія батьків, тренера і дитини. От, в принципі, цей трикутник, і він є результатом успіху. Якщо хтось випадає з цієї, скажімо, сітки, тому і результат може плавати. Іноді буває, батьки трошки зайняті, не встигають попрацювати з дитиною, тому що той час, який вони проводять на тренуваннях, це замало. Надо ще вдома обов'язково з дитиною спілкуватися, обов'язково з дитиною проводити час. І класно взагалі, якщо ще вони трошки займаються хоча б фізичною культурою вдома. І суперово це тоді, коли власним прикладом. Це дуже гарно, це, ну, я розумію, що у багатьох мало змоги, да, і часу для цього. Ну, це взагалі це дуже круто, якщо є така можливість.
А як давно існує Первомайська федерація?
З 2005 року ми, скажімо, вже працюємо. І з 2005 року, в принципі, у нас, я можу навіть статистично вам прозвітувати про результати. Це 140 змагань, це 1200 призових місць, це 3 чемпіонати світу, Токіо 2017 рік, це друге місце, <clears throat> Казахстан 2018 рік, КВЮ, верні, КВФ і 2018 рік Варна. І Європа. Європа, це ми з 2011 року постійно приймаємо участь на чемпіонатах Європи і Кубки Європи, окрім тільки 14-15 років. Ми не виїжджали нікуди, не було змоги у нас виїхати. А потім вже 16-17 ми постійно приймаємо участь у чемпіонатах Європи.
Ну, не можу не запитати, такі поїздки. В принципі, це коштує грошей. Хтось підтримує, чи батьки самі знаходять можливість, ну і, в принципі, взагалі спортсмени, якщо це дорослі спортсмени, знаходять можливість їздити.
Да, ну, да, в принципі, дуже велике навантаження йде на бюджет батьків. Но, по-перше, як я вже казав, вони вірять в те, що ми робимо, вірять в те, що діти роблять. І кому як не їм, кому як не дітям допомагати, кому ж вони можуть допомагати. І немалу підтримку нам надають, в принципі, депутатський корпус. Більш такі значні поїздки, які в нас були, Токіо у нас, да, депутатський корпус Первомайської міської ради проголосував і відрядив нас на дану поїздку. Також співфінансував цю поїздку і народний депутат ще один, частково. І з 2018 року трошки коштів в бюджет, в програму «Первомайськ спортивний». Депутати голосують і надають нам можливість приймати участь. Ми на зборах, які відбуваються щороку, батьківських зборах, членах нашої федерації, ми вирішуємо, як розподіляти кошти. Частково ми розподіляємо ці кошти, от у 2018 році ми розподілили на всеукраїнські поїздки, частково ми залишили на міжнародні. Ті поїздки, які не дуже навантажують, скажімо, бюджет батьків, вони самі відряджають спортсменів і дітей. Якщо такі серйозні поїздки, як Японія, такі серйозні поїздки, як Казахстан, де далеко і фінансово, скажімо, дуже важко, то, в принципі, ці кошти, які акумулюються у нас завдяки депутатам, серед депутатів є і прихильники наші, і противники наші, як, в принципі, завжди. Чому? Тому що десь вони там, хтось любить нас, хтось не любить, як, в принципі, це ми люди, ми всі. <laughs>
Я чому так на цьому докладно зупиняюся, тому що, ну, дійсно, це працююча модель, і, можливо, ця модель буде цікава ще комусь, тому що, ну, на жаль, ми чуємо багато таких красивих слів на адресу наших спортсменів, які перемагають від можновладців, але насправді підтримку отримують люди не завжди, і багато що робиться взагалі просто на силі духу і ентузіазмі самих спортсменів і тренерів.
Так.
Тому працююча модель, як це працює, завжди цікаво. З чого все починалося?
Взагалі?
Да, от, якщо ми говоримо про Первомайськ.
Ну, з чого починалось? Все. Ви питаєте,
От, наприклад, як ви прийшли в цей вид?
як я прийшов? Ну, в принципі, як юнак, в 90-ті роки я вже був більш, скажімо, дорослий, зрілий, намагався бути сильним, красивим, успішним. Енергії було багато і намагалися ходити на спортивні секції, шукали, де можливо позайматися.
В Первомайську чи
Первомайське, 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 тільки в Первомайську. Вот. І ходили на бокс, ходили на рукопашний бій, і потім вже з'явилося карате, і ми пішли на карате.
в чому специфіка от саме цього напрямку карате, про який ми говоримо?
Ну, це один із самих повноконтактних видів карате. Тут оцінка по виграшу є або чиста перемога, тобто нокаут, або часткова неможливість продовжувати поєдинок, нокдаун. В принципі, ця специфіка, вона відрізняє даний вид від всіх інших, де є лайт-контакт, тобто легкий контакт, є середній контакт, скажімо так, тобто від неповноконтактних, да, і взагалі є безконтактні види.
Шестирічні діти їздять на чемпіонати, відповідно, з якого віку до вас приходять спортсмени?
Ну, <clears throat> останні десь декілька років ми намагаємося працювати вже з чотирьохлітніми дітьми. Чому? Тому що вони, наше, ну, теперішнє покоління більш прогресивне, більш активне. Вони, скажімо, більш такі рухливі.
І от декілька років ми з чотирьох вже беремо і працюємо. Не завжди, не всіх це виходить, тому що дітки різні, різні по...
Ну, я не можу не запитати, от я батько шестирічного хлопчика, я не знаю, як можна сконцентрувати його увагу, якщо йому це не цікаво.
Так.
Як мотивуєте дітей?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, так як і карате, так і дитина, да, це білий лист, білий аркуш, білий аркуш. І від нас, від мене як тренера, да, в карате, і, можливо, від батьків в житті, все залежить від нас. Як ми почнемо там малювати, так воно і буде. Тому, в принципі, діти приходять різні, мотивуємо, спілкуємося з батьками. Тому це діти, вони сьогодні їм цікаво, завтра не цікаво. Завтра вони хочуть туди йти, потім туди йти. Це все залежить від батьків, які зможуть сісти, поспілкуватися, роз'яснити, можливо, сходити на змагання, подивитися якісь відео в Ютубі, в інтернеті. Тобто, ну, треба дитину налаштовувати. Взагалі, я вам хочу сказати, зараз молодь така, що вони дуже якісь такі, як вам сказати, ну, можливо, аморфні. Ну, можливо, я так, це моє бачення. Їм нічого не цікаво, вони нічого не хочуть. Хочуть чимось займатися, а чим не знаю. Це проблема не тільки в спорті. Мені кажеться, це проблема взагалі в всьому. Я от пам'ятаю себе, коли я був десь там, не знаю, 10-річний у віці. Ми ходили, там був дом на той час піонерів, да, там потім дом юних натуралістів. Там, от, ходили туди, там було багато відділень, там судобудівне, там туризм і все. Ми пройшли всі відділення. Ми шукали себе, ми ходили. На зараз ми бачимо, що одні батьки дітей кудись ведуть, батьки максимально намагаються їх якось залучити до якогось або танців, або якось. Ну, я так бачу.
Ну, ви ж самі кажете, що навіть і ті перемоги, які ви от сьогодні ви, власне, про них рапортуєте, ви кажете, що тут велика заслуга батьків.
Да. Велика заслуга батьків, да. Тільки так, батьки, ну да, є травматизм.
Це травматично?
Чому тому?
Батьків це не відлякує? Ну, все-таки повноконтактні єдиноборства.
Ні. Ну, багато батьків, да, багато батьків, вони, по-перше, коли вже ведуть дитину, вони вже практично більшість розуміють, куди вони ведуть. І всі розуміють, що травми можуть бути абсолютно в різних видах спорту, і не тільки в видах спорту, але й взагалі занять. Тому, в принципі, це нормально. Головне, щоб ми тут відпрацювали на 100% і не змогли в якісь потрібні моменти дитину трошки вберегти від травм.
Ну, у будь-якому випадку, це ж досить технічно складний вид спорту.
Так. Дуже чому? Тому що, ще раз наголошую, це повний контакт, це максимальне фізичне навантаження, максимальна віддача під час тренування, і не кожен витримує такі навантаження.
Ну, я навіть ще і про техніку виконання там тих чи інших рухів, ну і дійсно повний контакт і можливість травми. Напевно, це покладає певну відповідальність на тренерів.
Ну, саме так, так. Да.
Який фах тренерів, от ваш особистий і ваших колег?
Ну, по-перше, повинні люди, скажімо, бути не випадкові. Це по-перше. Чому? Тому що нещодавно буквально прочитав на Фейсбуці статтю про те, що дуже великий зараз інформаційний простор забитий дуже великими видами спортів, дуже великою кількістю тренерів, інструкторів. Всі, кожен пропонує свій напрямок, кожен каже, що це класно, і це класно, і це. Тому тут, в принципі, що можна, я б скажу, порадити, можливо, навіть батькам, щоб вони що? Зараз є інтернет. Зараз інформацію можна проаналізувати, можна подивитися, куди їздять, як займаються, що роблять, яка освіта, чи є освіта безпосередньо для занять. І, в принципі, після цього приймати рішення, куди дитину віддавати. От. Якщо людина, яка займається дітьми, сама була спортсменом, тому вона вже розуміє, що деякі можуть бути травми, де необхідно трошки зупинити дитину під час тренування, на якому етапі, щоб не завдати шкоди іншій дитині. Як дитину не перенавантажити, як з дитиною психологічно підготовити, тому що діти, вони їх перевантажити дуже складно, але от психологічно їх можна перезагрузити і все, і дитина буде просто не захоче взагалі ніяким, не то що спортом взагалі займатися, не то що кажучи вже про карате. Тому це досвід самого тренера, по-перше, тобто людина повинна пройти цей шлях також від учня і вже до керівника, до тренера. Потім повинно бути бажання постійно вчитися, тобто постійно відвідати семінари, постійно щось дивитися, їздити на змагання, не просто їздити на змагання, там поспілкуватися, а й дивитися, як проходять тренувальні процеси. Тому я як тренер, наприклад, кожне змагання для мене це цікаво. Першу частину я нервуюся і готую спортсменів, потім вже коли ми відзмагалися, я намагаюся максимально дивитися, як уже більш досвідчені тренери, більш досвідчені збірні команди, тому що є фаворити, які в світі, які тримають першість. І намагаюся за ними дивитися, намагаюся вчитися, намагаюся щось від них переймати, тому що, в принципі, нічого не залишається, нічого не стоїть на місці, всі постійно рухаються, тому треба постійно працювати.
Наскільки цей вид карате поширений у світі?
Чесно кажучи, вам не скажу по кількості займаються, ну дуже багато людей займається.
А в Україні?
В Україні в дієвих організацій принаймні 5 версій даного виду карате. А з людей займається, ну, дуже багато. Якщо ми в області можемо зібрати 200 чоловік, то представте в Україні, яка кількість буде спортсменів. Це різні версії, це їх практично 5 самих таких основних і крупних в Україні. Є ще і мількі кіокушин, да.
Кіокушин.
Є ще і, скажімо, менш розвиті, але також є.
А в чому ж, ну, можливо, якийсь штрих, яка ж градація? Ну, якщо ми розуміємо. От коли ми говорили про те, яка особливість саме цього напрямку, ви сказали, це повний контакт, без захисних обладунків, удари руками і ногами. Ну, тобто, а далі, от як ця градація йде? 5 видів.
Розумієте, це політика. Це, на жаль, політика така, як у нас і <laughs> в державі політика, так і в спорті політика. Люди створюють організації, розвивають їх по різним причинам. Можливо, по причині того, що керівництво, вище керівництво не дає розвиватися, скажімо, регіонам. Можливо, десь якісь амбіції трохи зашкалюють, і хтось хоче проявитися більш активно. В принципі, різні причини.
Добре, тоді ми поставимо питання по-іншому. Як Миколаївщина виглядає от за цим напрямком спорту в Україні, наприклад?
Першість. Першість. Тримаємо першість.
А Україна в Європі, наприклад?
Ну, можливо, в трійку входимо. По результатам Європи 17-го року, 18-го, 16-го ми в трійці були. В трійці були.
Але це не олімпійський вид спорту.
Не олімпійський спорт.
Чи ставиться питання, щоб він став олімпійським?
Да, зараз, в принципі, в світовому рівні відпрацьовується участь як в рамках показового виступу на Олімпіаді 2020 року. Як буде далі, як Олімпійський комітет прийме рішення включати, не включати, це вже будемо дивитися подальше. Поки що ні.
Які плани на рік у вас?
<clears throat> Ну, кожного року ставимо плани, щоб рік був кращий по результату, ніж минулий.
Ну, я не знаю, можливо, є якісь там чемпіонати, до яких готуєтеся, і це не обов'язково Україна, але, можливо, і за її межами, куди хотілося б поїхати, показати себе і, власне.
Зараз, да, зараз дивіться. Да. Да, зараз дивіться. Да. Кубок області прийшов. Зараз у нас буде відкритий об'єднаний чемпіонат України. Ми будемо виборювати місця в збірній України на участі у чемпіонаті Європи, який буде проходити в Берліні в травні.
Потім через місяць у нас буде чемпіонат України по версії КВФ, де ми будемо також готуватися в збірну для участі у чемпіонаті в листопаді в Португалії, в Лісабоні. Планів дуже багато. Минулий рік ми закінчили з 18 спортивними заходами, з яких 14 турнірів різного рівня, як європейського, світового, всеукраїнського рівня. Здобули 210 призових місць, тому 2019 хочеться закінчити також, попасти в збірну, виступити на чемпіонаті Європи, по-перше, для того, щоб підготуватися до чемпіонату світу, який відбудеться вже в минулому році, тому що чемпіонат світу відбувається раз в два роки. Вот. І в принципі, працювати, працювати, працювати.
Підводячи підсумок розмові, ну, є можливість сказати якесь напутнє слово глядачам, батькам, які, можливо, сумніваються, чи потрібний їхній дитині спорт взагалі, чи потрібний їхній дитині такий спорт контактний, ну, можливо, просто не знаходять часу для того, щоб водити дитину на секцію. Є можливість звернутися до наших глядачів і сказати їм якесь напутнє слово, тому, будь ласка.
Ну, по-перше, я вже багато розказав, вірити в те, що ви робите, обов'язково займатися своїми дітьми. Ну, це, можливо, якось я неправильно <laughs> кажу займатися, тобто уділяти час. Чому? Тому що дитина сама ніяк не виховується. Тобто кожен з батьків повинен працювати з дитиною хоча б годину в день. Неможливо залишати дитину саму в плані розвитку, тому що ніколи вона сама не буде розвиватися. Постійно необхідно працювати, необхідно шукати те, що дитині сподобається. Не обов'язково це може бути спорт, не обов'язково це може бути карате, не обов'язково це може бути там. Ну, дитина постійно повинна розвиватися. І батьки повинні приділяти цьому максимальну увагу, тому що без їхньої безпосередньої роботи, уваги нічого не відбудеться. Віддаючи дитину на якусь секцію, на якийсь гурток, без їхньої максимальної віддачі нічого не буде. Тобто дитина, тренер, дитина, там, керівник не спрацює. Не спрацює, це вже досвідом доказано. Якщо нема батька, нема мати, якщо ми разом не працюємо в цьому напрямку, нічого не відбудеться.
Тренер чемпіонів Юрій Галімон, голова Первомайської міської федерації кіокушинкай карате, був нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, всього найкращого, успіхів вам. До побачення.
Дякую, краще. До побачення.